Що робити, якщо хімії взагалі нема, а побачення ще триває? Я сиджу на побаченні і реально взагалі не відчуваю ніякого інтересу, але виглядати грубо не хочу. Як зберегти обличчя, не витрачаючи зайві години на розмови ні про що? Тримай розмову ввічливою, але короткою, і не замовляй другу каву, це вже сигнал, що побачення закінчується. Спробуй перевести все в дружню розмову. Може, вийде принаймні цікава дискусія без флірту. А можна й сказати, що не відчуваєш зв'язку. Головне – без драми, просто як є. А якщо мені ніяково йти з побачення раніше? Я відразу зрозуміла, що це не моє, але досиділа до кінця. Як взагалі нормально закінчити таке побачення раніше, не виглядаючи грубо? Можна сказати, що в тебе раніше закінчується вечір, робота, справи, whatever. Це норм. Теж мучилась цим. Але тепер просто кажу: було приємно, але, мабуть, не моє. І йду. Це не грубість, це чесність. Чи варто давати ще один шанс, якщо на першому побаченні не було хімії? Все було ок, просто без іскор. Але людина приємна, розумна. Чи є сенс сходити ще раз, чи це вже марна справа? Не у всіх хімія з першої хвилини. Якщо людина цікава, чому б не дати шанс? Особисто я за хімію одразу. Без неї далі тільки нудьга, але це індивідуально. Я був у ситуації, де на другому побаченні все зайшло. Інколи просто потрібен час. Що сказати після побачення без хімії? Після побачення людина написала: «Сподіваюся, побачимось знову». А я – ні. Як відмовити ввічливо, але чесно? Напиши щось на кшталт: «Було приємно познайомитись, але, здається, ми шукаємо різного». Це нормально. Краще так, ніж просто зникнути. Люди це цінують, навіть якщо трохи неприємно чути.